22 січня в українському ліцеї імені Тараса Шевченка міста Ізмаїл відбулося урочисте відкриття меморіальної дошки на честь загиблого героя, випускника закладу, інспектора прикордонної служби, старшого оператора повітряної розвідки та протидії безпілотним літальним апаратам прикордонного загону Державної прикордонної служби України Геннадія Горшкова.
Геннадій Горшков народився і жив в місті Ізмаїл. Навчався в середній школі номер 7. До 2000 року служив в Ізмаїльському загоні морської охорони в званні мічмана. Після звільнення зі служби працював у Укртелекомі. Так склалося, що Геннадій Борисович самотужки виховував дітей – доньку Ганну та сина Андрія. Був люблячим батьком, вкладав в виховання своїх дітей велику любов та душу.
Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію нашої країни Геннадій Горшков, не вагаючись, пішов служити до лав Державної прикордонної служби України. Від початку війни ніс службу в Ізмаїльському прикордонному загоні. Потім був направлений до найпекельнішого напрямку бойових дій під Бахмут.
12 травня 2023 року під час виконання бойового завдання з захисту батьківщини штаб-сержант Геннадій Горшков отримав мінно-вибухове поранення, несумісне з життям. Указом Президента України Геннадій Горшков, штаб-сержант, інспектор прикордонної служби, старший оператор повітряної розвідки та протидії безпілотними літальними апаратами прикордонного загону Державної прикордонної служби України за особисту мужність та самовідданість, проявлені при захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно.
Право відкрити меморіальну дошку захиснику України, мешканцю міста Ізмаїл Геннадію Горшкову було надано матері загиблого героя Валентині Горшковій.
Не кача по тисині.
Мой папа был очень добрым, отзывчивым человеком. Многие в городе его знают как очень хорошего, справедливого человека, который всегда готов прийти на помощь. Он никогда не отказывался от людей, всегда верил в победу и в лучшее в нашем мире. Его была мечта, это когда это все закончится, он поедет на дачу, будет кушать шашлыки со всеми, кто снимет форму и наконец-то попадет домой к семьям. Но это так и не случилось, потому что он погиб.
В знак вшанування пам'яті загиблого героя Геннадія Горшкова, який віддав своє життя за свободу української держави, відбулося урочисте покладання квітів до меморіальної дошки.
Ксенія Приверзєва для видання «Південь сьогодні».